Національний банк України вперше за останні чотири місяці відновив продаж доларів США на міжбанківському ринку. В обмінниках котування національної валюти впало до восьми гривень десяти копійок.
Обміну валют в Україні
Фахівці заспокоюють, до кінця року долар щонайбільше може зрости до восьми гривень п'ятдесяти копійок.
впливає боротьбу
Стабільність гривні залежатиме, зокрема, від експорту нашої продукції за кордон. двадцять два відсотки товарів ми продаємо в Росію, ще двадцять відсотків в країни Євросоюзу. Теперішній товарообіг не дуже сприяє зміцненню гривні.
Ми спостерігаємо ситуацію в Євросоюзі. В принципі, там мова йде про стагнацію, тобто споживання нашої продукції, воно стабільно, скажімо, не зростає. Вот, і потік, потік експортної, експортної виручки не зростає в даних умовах, і нам потрібно за цими факторами дивитися.
Крім того, і платіжний, і торгівельний баланс України до кінця року прогнозують негативний. Останній, який відображає співвідношення вартості експорту і імпорту країни за рік, сягне мінус десяти мільярдів доларів. Тому Нацбанк України, скоріш за все, штучно підтримуватиме гривню, щоб вона не девальвувала.
І цей уряд, і всі попередні зробили, ну, напевно, одну з помилок, які вони продовжують, це підтримання, скажімо, одного курсу. Тобто, що давно вже і Росія, всі європейські країни тут навіть не, не обговорюються, перейшли на плаваючий курс. Тобто, зрозуміло, в певні періоди курс має бути більш сильний, в певні періоди має бути більш слабким. Та, та сама Польща, яка там до західного регіону є ближче, то ви самі бачите, як курс польського злотого коливається залежно від зовнішньої кон'юнктури.
Натомість у Нацбанку кажуть, курс гривні залишиться без суттєвих змін, і заяви щодо її падіння є чистої води популізмом.
Є багато чинників, скажімо, які лежать не в економічній сфері, а в інших сферах, політичній. І ви знаєте, що в цьому році у нас певний електоральний цикл, і є певні сили, яким просто, можливо, з якихось інших причин вигідно давати якісь там прогнози, щоб розшатати ситуацію.
Вже у жовтні відбудуться чергові вибори до парламенту. Тоді й побачимо, який реальний курс зеленої валюти. Любомир Ференц, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.